Незважаючи на складний воєнний час, Шосткінська міська рада знайшла можливість відзначити найкращих представників галузі. Було відмічено роботу 14 підприємців, які працюють в різних сферах бізнесу. Серед нагороджених пані Світлана, яка з самого початку повномасштабного вторгнення разом з чоловіком стала першопрохідцем на воєнних трасах. Подружжя взялося доставляти продукти для магазинів АТБ з Полтави.
Не важко було, но немножко страшновато, особенно когда узнали, что мы проезжали мимо русских, ты еще не знаешь, что, ну, как там реакция будет. Ну, только это было страшно. Ну и там сразу с Полтавы тоже очень много людей. Мы фуру насколько смогли уже загрузили людей там на заднее сиденье, ну, на спальное место, и людей сразу везли с Полтавы на Шостку, которые с Харькова уезжали.
Не здалися та не опустили руки працівники пана Ігора та пана Олександра, які пишаються кожним зі своїх підлеглих.
Хочу дуже подякувати нашим воїнам, завдяки яким ми і маємо можливість працювати в цих непростих умовах. От. А дуже дякую колективу, який згуртувався в ці непрості умови, так що і локдаун на наш вік випав, і випало воєнне положення, але колектив це важливо, це дуже, дуже хочу їм подякувати. Дуже дякую за таку оцінку нашої праці. Будемо далі працювати для нашої перемоги.
Слава Богу, что мы имеем на данный момент и коллектив, и идем вперед, помогаем нашим военным, городу, волонтерскому движению, платя налоги регулярно. Этим мы помогаем и приближаем нашу страну к победе.
Пан Олександр розповів, як вони з колегами та друзями займалися утепленням наших воєнних, доставляли їм на блокпости ковдри, подушки, теплий одяг. Згодом повезли буржуйки та продукти харчування.
Не було часу займатися підприємницькою діяльністю, більш волонтерською діяльністю займалися. І багато, ну, конкуренти, товариші, всі питалися єднатись і допомагати нашим військовим, теробороні, ночної варті. Тільки разом можна було зупинити ту навалу, яка, ну, була в місті, місто получалось в окруженні. Дуже було, ну, треба всі сили треба було брати у кулак і робити діла.
За вагомий внесок у наближення перемоги України, волонтерську діяльність на підтримку ЗСУ, самовідданість справі, активну громадську позицію та з нагоди Дня підприємця найкращі представники були нагороджені грамотами міського голови, який особисто завітав на захід.
Хочу вам подякувати за те, що з перших днів війни ви не злякалися, не сховалися, а стали на захист нашого міста. Хто з гвинтівкою, хто з автоматами, хто на робочому місці. Але ви, як підприємці, залишились у нас і допомагали обороняти наше місто. Дякую Субтельної Світлані за те, що вона очолювала волонтерський центр перший у нашому місті. Ми тільки що подякували поліції, подякували військовим, ніхто з їх теж нікуди не збіг, всі стояли на сторожі нашого міста. Але це тільки початок. Ми повинні далі об'єднуватись, ми повинні все робити, щоб перемогти цього злого, агресивного російського ворога і завоювати перемогу.
Слова вдячності на адресу підприємців лунали від голови Шосткінської районної військової адміністрації.
Ви стали на захист, перш за все, людей в умовах військового стану щодо забезпечення продуктами харчування. Зараз відбуваються руйнації, ви також забезпечите і забезпечуєте будівельними матеріалами і, звичайно, стали волонтерами. І ця перемога дійсно завжди робиться разом. Це дуже відповідальна робота, і в реаліях сьогодення це необхідно робити і говорити кожному дякую.
В Україні підприємницька діяльність є престижною та шанованою, але в той же час має багато ризиків. У наш час професію підприємця обирають сильні духом, ініціативні та енергійні люди, які здатні взяти на себе відповідальність за ведення власного бізнесу.